Коли їх нарешті випустили з полону, говорять: телефонуйте, а вони не пам'ятали номерів телефонів. Чого стоїте, як вкопані, телефонуйте мамам, а їм ще й досі вчувалося на розстріл всіх тих, хто в чуланах. Кожного ранку в полоні була думка лише б не катували. Кацапи дурили, вроді на обмін везли, а потім знову на тортури повертали. Знущалися, сміялися, голодом морили, і нам краще не знати, що вони там їли. Їх везли додому степами, а потім вдома нагодували. Це не вода з хробаками, простий борщ, каша, сало. Зі сльозами вони дякували і говорили, що ніколи такої смачної їжі не їли. Змучені, покалічені і на сто років постаріли. Коли їх нарешті обміняли з того страшного полону, їхав дорогою, і ніхто не думав, що вони їдуть додому. Ніхто навіть не мріяв, що тортури нарешті скінчилися. Війна – це дуже страшно, але не дай Бог, щоб в полоні опинилися. Слава Україні, героям, слава, все буде Україна!